Вже понад 3 тижні державний кордон під посиленою охороною. Східні, північні та південні рубежі України прикриті додатковими силами та засобами. Це Могилів-Подільський. Тут межа між Україною та Молдовою пролягає через річку Дністер. Під охороною місцевого прикордонного загону ділянка понад 190 кілометрів, з них майже 40 з невизнаною республікою Придністров'я.
Проведено низку заходів щодо уточнення взаємодії як з силовими структурами, так і підрозділами та частинами Збройних сил України. Налагоджено тісний зв'язок, відпрацьовані варіанти дій в разі виявлення дій, спрямованих на порушення суверенітету держави.
На Придністровській ділянці проводяться додаткові заходи з інженерного облаштування. Прикордонники запевняють, що провокацій з боку жителів невизнаної держави немає.
Інформації щодо будь-яких передислокацій, зосередження військ чи інших формувань по суміжній території у нас немає. Але прикордонний загін готовий до будь-яких змін.
Охорона кордону здійснюється в посиленому режимі. Такі заходи запроваджують, аби на територію нашої держави не потрапили екстремісти, а також зброя та заборонені предмети.
З огляду на суспільно-політичну обстановку значно посилено контроль на державному кордоні. За березень місяць не пропущено більше 200 підозрілих громадян на територію України, що майже в два рази більше, ніж за аналогічний період минулого року. При цьому в січні-лютому місяці не пропущено таких людей було близько 83 чоловік.
Попри заяви у засобах масової інформації щодо можливої агресії з боку Придністров'я, ситуація на кордоні спокійна, але українські прикордонники готові до будь-якого розвитку подій.